Ефір телеканалу Вінниччина продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях Катерина Бевзюк, керівниця благодійної організації «Родина Турбота». Уже цієї суботи у Вінниці відбудеться другий сімейний фестиваль «Ветеран-кухар з нуля». Учасники ветерани війни та волонтери змагатимуться у приготуванні українських страв. І детальніше сьогодні ми поговоримо з нашою гостею. Вітаю вас!
І я вас вітаю.
Ветеран-кухар з нуля вперше було у Вінниці у вересні цього року. Розкажіть про вересневий захід, взагалі про захід розкажіть, яка його мета і ідея.
У вересні пройшов перший сімейний фестиваль «Ветеран-кухар з нуля». Ідея цього заходу виникла у нас з нашими колегами з громадської організації «Подільський гарт». Ми вирішили організувати щось таке масштабне, де б наші ветерани мали можливість попрацювати в команді, проявити себе, трішечки адаптуватися вже від війни до цивільного життя. І таким чином народився ось цей наш фестиваль. Назва фестивалю «Ветеран-кухар з нуля». Вона має таких два контексти. Так? Той ветеран, який був на нулі, який, можливо, там готував їжу для своїх побратимів, і ветеран, який не мав відношення взагалі до кухні, який прийде і отримає нові навики в кулінарії і, можливо, в подальшому прийме рішення там для себе чи для родини, буде готувати там задоволення. Участвували у нас п'ять команд. Це були ветеранські команди, родини, наші ветерани з дружинами, з матусями, з батьками. Вони формувалися в команди, готували три страви. Далі ці страви представляли, їх продавали і збирали кошти на ту мету, яку ми визначили для себе. Формат першого фестивалю – це були змагання між командами. Кожна команда збирала кошти, і та команда, яка найбільше зібрала коштів, ну, фактично стала переможцем тих змагань.
А ви пам'ятаєте от ідею, саме зародження цієї ідеї, чому саме кулінарний такий фестиваль?
Ми з Надією Кузнєцовою поверталися з одного із благодійних заходів, який ми організовували для діток наших загиблих воїнів. І якось ми так надихнулися тими подіями, і по дорозі вирішили, що щось таке треба масштабне зробити, тому що почали передивлятися, які у нас загалом заходи є. Та? Ми багато уваги приділяємо внутрішньо переміщеним особам, діткам з кризових родин, діткам з інтернатних установ. Але в умовах війни ми чомусь забуваємо про тих, кому ми завдячуємо нашим життям і спокоєм. І от ми так вирішили, що нам потрібно підтримати наших ветеранів, тих, які вже повернулися після поранень, ті, які перебувають на лікуванні, ті, які приходять сюди на реабілітацію, повертаються в громади. А Надія у нас має дотичне таке відношення до кухні. І прийняли рішення про те, що це має бути саме кулінарний фестиваль, масштабний, для того, щоб було смачно, було драйвово, було цікаво. Це завжди захоплює, да? Прийти, подивитися, мати можливість щось смачненьке скуштувати, то тому саме вирішили зробити кулінарний фест.
Це перший такий в Україні масштабний кулінарний фестиваль для ветеранів.
Він перший, тому що основною аудиторією це є наші ветерани. Він дійсно аналогів в Україні не має. На цей фестиваль є авторське право, ми його прописали. І я думаю, що це дуже актуальна річ, адже війна сьогодні не закінчується, ветеранів у нас буде багато, роботи у нас попереду багато, і він матиме життя, таке продовження уже після закінчення війни, коли вже повернуться більше наших хлопців і дівчат, і вони також будуть мати можливість якось пройти адаптацію, реабілітацію, соціалізацію за рахунок ось таких заходів.
З одинадцятої до дев'ятнадцятої вечора відбудеться цей захід. От поетапно розкажіть від самого початку, що найперше робитимуть ветерани, як обиратимуть, формуватимуть команди, хто туди входитиме, скільки чоловік, людей.
Ми починаємо з одинадцятої години, це буде офіційне відкриття. Команди у нас вже сформовані, адже була попередня реєстрація на цей фестиваль. Ми будемо Так, ми будемо мати п'ять команд.
Учасники знають, хто з ними буде в команді?
В кожній команді у нас капітаном команди буде ветеран, це обов'язкова умова від організаторів заходу. І в підмогу цього разу ветерану будуть волонтери. П'ять волонтерів будуть допомагати ветерану готувати страви. Чому так? Тому що шостого грудня у нас День Збройних сил України. Буквально на наступний день у нас День волонтера і День Святого Миколая. І ми хотіли об'єднатися заради масштабної цілі.
От тому будуть ветерансько-волонтерські команди. Попередньо ми вже з ними зустрічалися, вони знають, які страви вони будуть готувати цього разу. Це є відмінність другого фестивалю від першого, бо там було жеребкування команд, там було жеребкування страв. Цього разу вони мають три обов'язкових страви. І е, ще одна цікава умова від нас. Кожна команда має представити свою авторську страву від команди. Тому буде цікаво і дуже смачно.
Ці страви, тобто вони вже знають наперед, вони могли потренуватися, що їм готувати.
Тренуються, активно тренуються, ми, ми з ними спілкуємося, і, і вони активно обговорюють ті страви від себе. Да? В них та стільки запалу, стільки ентузіазму на цей фестиваль, що вони готува-, готові готувати одну, дві, п'ять, десять страв. Але, але ми все-таки вибрали одну, щоб були всі в рівних умовах.
З матеріалами, хто допомагає, з продуктами.
А матеріали і інвентар у нас залишився з першого фестивалю. Так само ми починали як організатори з нуля. У нас не було взагалі ні обладнання, ні посуду, нічого. На перший фестиваль нам спеціально зварили мангали. Спонсори допомогли нам з посудом, допомогли нам з продуктами. Посуд і такі підсобні речі, вони залишилися з першого фестивалю, ми їх будемо використовувати постійно. А продукти також цього разу ми залучили спонсорів, і вони також нам допомагають зібрати все необхідне для приготування страв.
Ви ще й не просто готуєте страви, ви займаєтеся її благодійністю, ви збираєте кошти цього разу на допомогу нашим захисникам. Розкажіть, на що збираєте цього разу і на що збирали минулого вересневого разу?
Перший фестиваль ми мали звернення від підрозділів на закупівлю дизельних генераторів, семикіловатних потужних генераторів для тих підрозділів, які знаходяться в секторах, де є проблеми зі світлом. Ми зібрали сто шість з половиною тисяч, закупили генератори і частину коштів ми виділили також на закупівлю турнікетів для наших військових. Цього разу ціль дуже масштабна. Ми хочемо завести п'ятдесят швидких для Збройних сил України. Самі автомобілі швидкої допомоги нам передає Національна служба здоров'я Латвії безкоштовно. Але українська сторона повинна покрити витрати на доставку цих транспортних засобів з Латвії до України, провести їхнє технічне обслуговування і уже потім передати на військові частини по тим запитам, які ми вже маємо.
Це затратно.
Тому да, це затратно. Сьогодні один автомобіль в середньому обійдеться десь п'ятсот-шістсот євро тільки його доставка до України. Ну, по ремонту ми ще поки не можемо говорити, це вже буде пізніше. Стартова п'ятсот-шістсот євро на завезення одної автівки. Ну і відповідно, якщо помножити, їх має бути п'ятдесят, так і у нас набирається суттєва сума коштів, яку ми маємо акумулювати.
Їх має бути п'ятдесят. Якщо порівнювати от вересневий захід, скільки людей тоді долучилося, скільки людей приходило, купувало їжу і скільки вдалося зібрати?
Ми тоді розраховували десь на п'ятсот порцій, це з локацій, де готували наші ветерани, п'ять команд по сто порцій кожна. І ми зрозуміли, що цього насправді недостатньо. Тому цього разу ми збільшуємо об'єми вдвічі. Кожна команда готує в два рази більше по об'єму страв. І у нас ще будуть партнерські наші локації від громадських організацій і від ресторацій нашого міста.
От розкажіть ще про команди. От їх, їх має бути п'ять команд по шість чоловік, тобто загалом більше тридцяти учасників. Вони вже знайомі між собою, правильно? Чи вже знайомі?
Ну, уже знайомі, уже знайомі, бо ми збиралися <clears throat> на стадії, коли вони подавали заявки на участь у цьому фестивалі.
Ви...
Можливо, хтось був знайомий, хтось не був знайомий. Зараз ми їх <clears throat> зібрали, ми з ними проговорили, вони перезнайомилися вже між собою. У нас є команди, де будуть досить відомі в місті ветерани, да, які, ну, нині є військовослужбовцями Збройних сил України. У нас є наші ветерани, які отримали важкі поранення в зоні бойових дій, і зараз вони вже пристосовуються до цивільного життя, але вони не залишили допомагати своїм побратимам. Вони є ветеранами і вони стають волонтерами, вони допомагають нам збирати допомогу для тих, хто там далі продовжує захищати нашу державу. Сказати, що у нас заходить якась команда так суттєво своє ветерансько-волонтерське, є у нас така команда, яка теж буде готувати. Це команди з усіх облас... районів, да? Тобто це не тільки Вінниця, це райони, це будуть і з Теплика, і з Сутисок, і з Сиваківців люди. Ну так, масштаби набираємо, оберти.
Минулого разу це була лише Вінниця?
Минулого разу це була переважно Вінниця. Це була, ну, переважно Вінниця.
Чи є для команд якісь правила або там вони мають мати назву? Чи є ще якісь ось такі нюанси до них?
Так, ми цього разу попросили їх представити свої команди, так, враховуючи те, що є що показати і про що розповісти, да, то вони придумують назву команди, вони будуть представляти свої команди, облаштовувати свої робочі місця. Можливо, це будуть фотографії, можливо, це будуть прапори з поїздок. Не знаємо поки, це ми вже побачимо по факту. І ми хочемо цього разу розповісти про наших ветеранів, їхню історію, як вони потрапили до війська, чим вони там займалися, як складається їхнє життя зараз. Будуть такі от цікавинки, да, про, про, про життя людей.
Що саме це буде, якщо ви можете поділитися, як саме ви будете знайомити людей, глядачів, які завітали, відвідувачів?
Як ми запросили на участь ведучих, які у нас будуть синхронно працювати зі сцени і з локацій. До кожної локації будуть підходити наші ведучі, вони будуть розповідати про те, хто є учасниками цієї команди, що вони готують, що цікавого в цій команді, чим вони займаються і в першу чергу про самого ветерана. Чому так? Чому Збройні Сили України? Чому тут на цьому заході? Чому вирішили підтримати сьогодні своїх побратимів? Ну, побачимо, як насправді буде, спланувати важко, але я думаю, що буде дуже цікаво.
Тобто саме для цього і от команди вже були сформовані, і ви вже знали, хто буде учасником.
Так, вони, ну, вони мали познайомитися, ми мали з ними проговорити ці всі нюанси. У нас буде дві дуже цікавих локації чисто від наших ветеранів. Це буде польова кухня від е, наших шеф-поварів військових, які були там на нулях на передовій. Вони готують цікаві страви саме в польовій кухні.
Тобто це окремо від змагань.
Це окрема локація, окрім п'яти наших команд, буде ще дві локації ветеранських. Е, кухня польова від наших військових і е, шаурма. Шаурма теж від нашого військового, який зараз шеф-повар в одному із закладів міста.
Окрім цього, ще буде безліч багато різноманітних майстер-класів. Розкажіть про майстер-класи, які будуть на заході.
Ми запросили до участі майстрів, тих, хто своїми руками виготовляє, ну, якісь такі е, речі, хендмейд. А, бо, ну, хочемо, щоб це було красиво, хочемо, щоб ті родини, які прийдуть відпочити з дітками, мали можливість подивитися, долучитися до якоїсь такої гарної справи.
Будуть у нас і малюнки, будуть і виготовлення виробів ручні, долучаються наші реабілітаційні установи, де є дітки і молодь з інвалідністю, долучаються громадські організації, долучаються майстри. Також ми, буде концертна програма, у нас будуть виступати фольклорний, фольклорна студія «Соловей», це чудові дітки. У нас буде наша вінницька відома співачка Оксана Кулик. І родзинкою нашого фесту це буде гурт Made in Ukraine. Гурт, який вперше приїде до Вінниці саме на наш захід, аби підтримати наших військових.
Підготовка, взагалі, от по ваших розповідях, дуже масштабний захід планується. Скільки часу знадобилося на того, для того, аби підготуватися? Скільки минуло від першого фестивалю до моменту початку підготовки до другого?
Місяць. Місяць, да, тридцятого вересня відбувся захід, ні, жовтень-листопад, да, два місяці, два, неправильно порахувала, <laughs> два місяці, два місяці,
Два місяці підготовки. Скільки підготовки було до першого фестивалю?
два тижні.
Два тижні. Скільки тоді, можливо, от ви зараз пам'ятаєте, які помилки були допущені, або що хотілося би покращити, і що от ви вже взяли і перейняли у е, захід, який відбудеться в суботу?
Ми після першого фестивалю а, зустрілися з нашими ветеранами. Ми їх зібрали і ми е, почули від них зворотній зв'язок. А нам було цікаво, чи зручне обладнання, чого вистачало, чого не вистачало, що би вони додали. І цього разу ми ці моменти врахували. Ми додали посуду, ми змінили трішечки е, сам посуд, ми пропрацювали трішечки продукти, е, їхні технології приготування. Е, тому ну, розвиваємося, да? Нам намагаємося розвиватися. Знову ж таки, було багато людей, і ми розуміємо, що потрібно більше їжі, бо швидко так продали, швидко приготували, швидко продали страви, і ті люди, які підходили пізніше, вже, ну, якби не мали щось скуштувати. Тому додаються локації від партнерів, ну і збільшуємо об'єми тут, я вже про це говорила.
Чи будуть якісь обмеження у команди по часу або по тому, там, не допом... щоб не допомагав хтось інший, хоча при тому, що вони вже знають, що будуть готувати, вони могли підготуватися?
Дві години на приготування страв. Вони можуть готувати це за один раз або підготовити, там, в залежності від страви, як вони собі визначать.
Страви не будуть повторюватися?
Страви не повторюються, воно все унікальне і е, Ми так вирішили, що має бути багато, різнопланово, а щоб задовольнити по максимуму запити тих людей, які прийдуть. Хтось любить м'ясо, хтось любить там якісь інші речі, і ми намагалися різнообразити, да, зробити меню таке масштабне, аби був вибір, аби можна було скуштувати. Скуштувати страви можна на всіх локаціях, абсолютно не обмежуючи. В одній команді вони можуть скуштувати першу страву, в іншій команді взяти, наприклад, другу страву. Ціни, за які будуть продаватися ці страви, визначені для всіх однакові, тобто вони всі в рівних умовах. Перша страва така ціна, друга страва з гарніром така ціна, і соління, домашнє соління від наших партнерів, від наших громадських об'єднань на кожній локації також будуть.
Як будуть обирати команду переможця?
Цього разу у нас не буде переможця, адже ми об'єднуємося заради спільної цілі збору коштів на завезення оцих швидких допомог. Тому ми просто смачно готуємо, гарно пригощаємо, гарно запрошуємо вінничан та гостей нашого міста і збираємо кошти на ту ціль, яку ми визначили.
Чи звертаються до вас з інших міст, областей, можливо, аби ви поділилися досвідом і для того, аби щоб вони хочуть зробити такий захід у себе?
Були у нас коментарі під нашим першим фестивалем, де говорили, що давайте вже до нас там до Львову, наприклад. І ми розглядаємо ці варіанти. Ми обов'язково хочемо проїхатися по всій нашій області, в кожну громаду заїхати. Можливо, це буде не в таких прям великих масштабах, як тут у Вінниці, але воно, воно буде, тому що ветерани є в кожній громаді. І їх потрібно запрошувати, залучати до таких заходів. І в подальшому, так, можливо, це буде всеукраїнський рівень, можливо, це буде міжнародний рівень. Тому плани є, а з часом побачимо, як воно складеться.
І скажіть, от такий заклик, чому вінничани мають відвідати цей захід у цю суботу?
Сьогодні в кожному підрозділі Збройних сил України а, служать наші рідні, несуть службу наші рідні. А, і ми маємо об'єднатися для того, аби їм допомогти. Вони там захищають наш спокій, вони там захищають нашу незалежність. І обов'язок кожного громадянина підтримати сьогодні Збройні Сили України.
Тому потрібно об'єднатися, потрібно приходити, провести гарно час і таким чином допомогти нашим військовим. Ціль блага, швидкі допомоги дуже потрібні, запити дуже багато, потреба є.
Головна мета.
І я думаю, що у нас все вийде, і ми дійсно зможемо в найкоротші терміни, разом об'єднавшись, допомогти у ці швидкі передати нашим військовим.
Дякуємо вам і дякуємо, що ви працюєте заради е, нашої спільної перемоги.
Я вам теж вдячна. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Приходьте!
Нагадаю глядачам, у нас у гостях Катерина Бевзюк, керівниця благодійної організації «Родина Турбота».